Всім бажаючим, хто хоче свіженький шашличок, підходимо, є готовий, гаряченький, свіженький.
Ми сьогодні на ярмарку.
Сьогодні ми на ярмарку з всіма домашніми продуктами. Свіженький печений хліб. Зарізали кабанчика, зробили е, свіженьку кров'яночку, е, накоптили сало. Хлопці роблять свіженький, свіжесенький шашличок. Он тільки аж пахне. До, в прикусочку до шашличка ми маємо е, морковку корейську, маємо е, капусточку. Ну, е, всі інгредієнти е, не знаю, як, ну пелюсточки порізали вдома, маринад зробили, залили. Так само е, корейську морковочку. Домашня випічка. Нас е, дівчата всі селі, куми, друзі, всі, всі знали, що на- сьогодні благодійна ярмарка. Ми сьогодні напекли багато випічки. Дуже всяка унікальна, дуже все, дуже все смачненьке. Всіх просимо, всі підходьте. Звичайно, е, нарізається пелюстками, кубиками, такими п'ять на п'ять, три на три. Потім е, е, розложується, з- з- саме той такий грубий шар відкидається. Середню капусточку ложимо в миску, заливаємо її, е, ріжемо бурячок червоненький, переложуємо, в- ложимо відеречко. Ну, більше ми брали, просто ви- викинули вже е, бурячок, а осталося, е, переложуємо червоним бурячком, ріжемо е, с- слайсами бурячок і заливаємо мари- маринадом. Хліб домашній по п'ятдесят гривень. Приїхали дівчата з Сипцевич, а я з Шакви.
В- Наскільки велика команда сьогодні тут?
Ну, у нас команда до десяти людей.
Е, Які ваші очікування?
Ну, ми очікуємо, що ми все продамо і всі гроші зібрані ми відправляємо на З С У.
З якою командою приїхали і з чим?
З командою своєю дівчат разом до перемоги. Дівчата підготувалися, допомогли односельці нам. Дуже багато в нас випічки різної, голубчики, морква по-корейськи, мед. Що ще в нас є? В нас такі гарні є ящички з домашньою випічкою, Як е, в давні часи добрі на весіллях було. Е, в нас є сухі грибочки, до односельці збирали, допомогли нам. Молочко, творожок, е, все домашнє, все смачненьке.
А з якою метою приїхали?
Е, Приїхали зібрати збір для допомоги нашим військовим. Дуже потрібна медицина, парафін на окопні свічки. Дуже багато запитів, але дуже мало донатять. Тому виходимо з положення, чим можемо. Надихає підтримка хлопців, надихає е, віра в перемогу, е, підтримка, злагодженість дівчат з боку, підтримка е, українців е, і бажання того всього довести все до кінця, е, щоб все було добре.
На лице, шашлички жаряться, юшка вариться, одна юшечка вже зварена, приходьте, смакуйте. Всі гроші на З С У збираємо, донатимо разом до перемоги.
З якої години почали?
Е, варити чи встали?
Взагалі, добре, давайте про те, коли почалося взагалі.
<laughs> Взагалі, коли почалося взагалі, ще було темно, ми сюди вже приїхали, там моя команда, самі близькі, самі рідні, без них я ніщо, вони мені допомагають, ми це робимо вже не перший раз. І я думаю, що будемо робити надалі разом до перемоги. Однозначно це все для З С У. Наша маленька піщиночка, ми думаємо, наближає, з кожним кроком наближає нашу перемогу.
Е, Чи йдуть люди, чи вже є якісь перші виторги?
Так, звичайно, звичайно, люди йдуть, люди підходять, люди пахне, люди зараз будуть, е, цього люди орієнтуються по годинах, вони, ну, знають, обізнані, е, оголошення всі були, так що ми чекаємо зараз хвилини на хвилину, має трошечки дойти більше по запаху, по, по тому, як люди хочуть їсти, і ми думаємо, що все буде добре.